Доброго дня, шановні наглядачі нашого YouTube каналу. Сьогодні маю приємність запросити на наш YouTube канал давню мою знайому, директора школи іноземних мов, галерея мов, так гарно барвисто називається, і теж перекладацького бюро.
Так.
Я знаю пані Наталю дуже-дуже багато років вже, тому що сам мав честь бути курсантом цієї агенції. І от, як людина, хоч і дуже молода, але з великим бізнесовим досвідом, ми вирішили сьогодні поговорити про ситуацію, ситуацію в українському бізнесі, ситуацію, як керівник з керівником, як змінилося і які труднощі вдалося побороти. Почнемо з того драматичного дня двадцять другого лютого дві тисячі двадцять другого року, верніше двадцять четвертого лютого, коли все в нашому житті, в житті людей, в житті Європи змінилося. Наталю, як ти дізналася, які були перші відчуття, які були перші враження, а може перші думки, що робити, що діяти в цей день, в цьому, в цього фатального ранку?
Дякую за запрошення, Андрію, дуже приємно мені сьогодні з тобою спілкуватися. Ну, якби, знаєш, війна для всіх нас почалася, напевно, десь однаково, так? Всі ми встали, прокинулися раннім ранком і, звичайно, ніхто не чекав таких подій, і якби всі мали плани собі на майбутнє, на життя, на місяць, на рік наперед. І всі ці плани наші було знищено одномоментно такою трагедією. Ну, на жаль, якби, знаєш, мусили ми свої плани змінити, але так само це нам дало дуже багато можливостей розвиватися і працювати трохи в іншому напрямі, і робити інші гуманітарні проекти, робити волонтерські проекти так само, на додачу до тої нашої професійної діяльності, якою займаємося щоденно. Звичайно, що це є величезна трагедія і для України, для українців, для всієї Європи, і для цілого світу, бо кожного разу, коли війна ступає на будь-яку землю, то кожного разу це є трагедія для всього людства. Ну, на жаль, на жаль, так є, але мусимо бути сильними, знаєш, і працювати далі як професійно, так і як волонтери, і допомагати кому можемо і чим можемо.
Наталю, ти є керівник, директор колективу. Колектив чекав на тебе, чекав на твоє слово, чекав, щоб заспокоїти їх. Як ти в той день зустріла, спілкувалася зі своїми найближчими колегами?
Ну, я тобі скажу, що в нас в колективі день почався так, якби він мав початися кожен інший день. Ми всі вийшли на роботу і, розумієш, в нас є робота дуже така специфічна, бо ми маємо дуже багато документів інших людей, наших клієнтів.
Прекрасно.
Так, зокрема, в перекладацькому центрі у нас на той момент була величезна кількість документів наших клієнтів. І ми не могли замкнутися вдома, знаєш, і документи всі тримати в офісі. Ми мусили віддати документи, ми мусили завершити всі роботи. І незважаючи на те, що була всюди, знаєш, паніка, і всі намагалися шукати, знайти якийсь вихід і якось знайти собі безпечне якесь місце, прихисток, ми все-таки відчували відповідальність, ми мусили бути на робочому місці. Ми, напевно, я наскільки пригадую, ми не допрацювали до кінця робочого дня, максимально постаралися віддати людям документи. І я думаю, що ми пропрацювали, певно, перших два дні, а потім пішли на дистанційну роботу. От, якось, якось так це було.
Ну що ж, можна тільки вітати в цей день драматичний. Ви залишалися на своїх робочих місцях. Молодці. І, в принципі, найкраще заспокоєння наше в праці. А прошу сказати, які динамічні зміни ви відчули в самому колективі пізніше? Скільки людей мігрувало? А може, скільки людей приїхало у Львів, втікаючи, і звернулися за роботою? Яка, яка була ситуація в колективі?
Ну, в нашому колективі насправді не, не поїхав ніхто, ми всі залишилися, всі є до сьогодні в країні. Хтось поїхав на трошки, повернувся, але загалом весь колектив зберігся, і насправді я дуже вдячна своїм працівникам, дівчатам, які працюють і які виконують свої робочі посадові обов'язки, незважаючи на важкий час, незважаючи на ті перешкоди, які ми маємо сьогодні, на ті труднощі, з якими ми зустрічаємося, на ті роботу вічну сирен, на брак світла, електроенергії, яку ми пережили взимку. Так? Ну, мої працівники, я вам хочу сказати, що мені дуже пощастило, в мене, ну, зразковий колектив. Я щаслива, що маю таких дівчат. Ну, насправді, основне, що ми є однодумці, я вам скажу, і насправді в колективі, оце, знаєш, таке відчуття взаємодопомоги і те, що ти можеш покластися на іншу людину, воно є, як на мене, найважливіше. Тому ми так стараємося, знаєш, не лише підтримувати такі професійні відносини між собою, а також ми намагаємося триматися разом, допомагати один одному, і не тільки що стосується роботи, але в щоденному житті своєму.
Ну що ж, це дійсно зразкова, дуже зцементована команда, яка витримала цей рік, оці виклики, які були.
Так, це правда, це правда.
А прошу сказати, які перед Агенцією іноземних мов Перекладацьким бюро появилися нові завдання, нестандартні завдання у зв'язку з пов'язані з війною чи з великою кількістю переселенців, які повернули, переїхали у Львів.
Знаєш, був такий момент, коли багато дуже наших співгромадян виїжджало за кордон, і е, насправді був величезний наплив документів на, е, власне, на, на подання на візи різного роду і на виїзд за кордон. І були такі дні, коли ми виходили ввечері е, з роботи, в мене працівниця, дівчинка каже, ти зна-, ви знаєте, каже, мені здається, що я зараз вийду на вулицю, а там нікого, тільки ми. Бо всі вже виїхали, <laughs> бо ми стільки документів зробили людям на відкриття віз в різні країни. От, але ну, ми намагалися насправді, знаєте, люди шукали собі безпечного місця, і ми, звичайно, що намагалися забезпечити їм максимально швидкі послуги для того, щоб вони ефективно подали свої документи, щоб все було швидко, добре і все їм вдалося. Інший був виклик той, Андрію, що відразу нам потрібно було прийняти певне політичне рішення. Ми відразу з першого дня війни абсолютно відмовилися від співпраці з громадянами Росії, Російської Федерації і з громадянами Білорусі. Це було у нас прийнято якби одноголосно, одномоментно, і станом на сьогодні ми досі не працюємо з громадянами, не надаємо послуг громадян, громадянам Росії, громадянам Білорусі. Ем, ну, є певні винятки, звичайно, є винятки, коли громадяни Росії подаються на позбавлення громадянства, так, чи вони мають вже відмову від громадянства, довідку про відмову від громадянства, так, і вони там якихось певних потребують послуг, власне, в Україні, але інакше ми не працюємо з такими документами, з такими, ну, з такими громадянами.
Допомагаєте.
Сприймається це по-різному, скажу тобі, знаєш, і не раз бувають ситуації, коли люди так дуже емоційно на це реагують і сприймають цю відмову так дуже особистісно і не завжди позитивно, ну, якби в основному негативно. Але ну, це є наша, це є наша позиція, так, яку ми не, не плануємо змінювати, і вважаємо, що це є той, той мінімум, принаймні, який ми можемо зробити, продемонструвати, власне, у своїй професійній фаховій діяльності, у ставленні до тих подій, які зараз відбуваються.
Позиція. Наша справжня патріотична позиція. Як би воно різко навіть і не звучало, однозначно. А прошу сказати, оцей час, складний час, час стресу, інакше не скажеш, які, може, появилися нові ідеї чи нові проекти, а може нові напрямки, вас життя заставило зараз реалізувати.
Так. Ну, звичайно, ми на поч-, від початку війни почалося, так збільшився запит на, власне, вивчення української мови як іноземної.
І ми почали надавати такі послуги. Так само був такий момент, що, знаєш, треба було перейти нам відразу на викладання і на роботу онлайн. І, ну, так може звучати <laughs> трохи так цинічно, але Богу дякувати, був ковід, який навчив нас працювати дистанційно, так, тому ми були вже до цього готові, не було, в принципі, такого якогось страшного шоку для всіх нас. Тобто ми вже були навчені, ми вже знали, як це робити. Тому, тому так. Але загалом, якби, маю сказати, що, напевно, наша робота особливо не змінилася. Я маю тобі сказати зараз, що ми насправді дуже раді, бо станом на вже відновлюється дуже багато власних конференцій, дуже багато різних заходів, подій, які відбуваються в рамках Львова. Зокрема, різного роду форуми, інвестиційний форум вже відбувся у Львові. Також завтра, завтра буде дуже багато заходів у Львові, де наші перекладачі будуть залучені максимально. Тому так, якби дуже тішимося, що Україна йде до відновлення, і ми повертаємося до нашого стандартного способу життя з величезною кількістю подій різно, в різних локаціях по цілому місту. І це насправді класно. Знаєш, не забуваєш в якийсь момент, що насправді є біда, що насправді є дуже, дуже великі проблеми, і люди є в дуже тяжкої, в тяжкій ситуації зараз. У Львові ми намагаємося, так, у Львові намагаємося жити щоденним життям і працювати, робити максимально те, що ми вміємо і можемо правильно і добре.
А ви просто працюєте. Гарно. Молодці, інакше не скажеш.
Дякую.
А крім цього, я хочу представити нашу гостю не тільки як керівника такої потужної мовної агенції, а також у час війни Наталя взяла на себе обов'язки президента одного з найбільших ротарі клубів України Львів Інтернешнл, на якому проводиться велика гуманітарна діяльність. Прошу в кількох словах обрисувати твою активність у сфері волонтерській, у сфері гуманітарній організації, яку ти очолюєш.
Дякую, Андрій. Ну, дякую дуже, що ти згадав, власне, про цей аспект мого життя, бо е, насправді це є станом на сьогодні, протягом цього року, це є сімдесят відсотків, напевно, мого робочого активного часу, який я, та, та, напевно, так, я так підрахувала, що приблизно так, який я, власне, використовую, власне, на, на, на діяльність у Ротарі клубі.
Невже?
Ну, в Ротарі клуб, правильно ти кажеш, це один з найбільших в Україні Ротарі клубів. У нас є п'ятдесят сім членів клубу, всі надзвичайно активні люди. Я скажу вам, що насправді я вдячна клубові членам клубу, правлінню клубу, що доручили мені таку високу посаду, бо насправді я не є ротарійка з величезним якимось досвідом, і насправді в мене не було такого якогось, знаєте, прагнення і боротьби за цю посаду. Для мене самої це була несподіванка, але я дуже рада, що клуб довірив мені таку, таку роботу. Це величезна відповідальність, це дуже багато роботи, але це і величезна сатисфакція. Я вам скажу, що насправді, коли ти щось робиш і відчуваєш свою причетність, відчуваєш, що ти допомагаєш людям, легше, значно легше пережити всі ці труднощі і всі ці виклики, які перед нами зараз стоять. Бо насправді тільки активна діяльність допомагає нам боротися з труднощами. Так? І ми не впадаємо у відчай, ми не впадаємо в депресію. Я не раз от я спілкуюся з друзями, і мені кажуть, як ти встигаєш, звідки в тебе час, як ти встигаєш це все робити. Я завжди кажу, знаєте, коли ти починаєш щось робити активно, ти перестаєш думати про негатив, а ти перестає, займаєш таку проактивну позицію, коли ти розумієш, що ти можеш боротися зі всіма труднощами. І насправді наш клуб, ну ти сам добре знаєш, Андрію, що це є величезна команда дуже класних людей, дуже активних, які хочуть насправді, знаєте, це такі ентузіасти, які хочуть зробити це життя, життя в цьому світі кращим, ніж воно є. І величезна кількість проєктів відбувається. Не знаю, про який тобі розповісти. <laughs> У нас мільйон проєктів, так.
Проєктів так багато, що на, на двох пальцях рук не перечислиш, правда, якраз.
Так, так. Так, ну, в основному в нас проекти є пов'язані з допомогою медичною, так, тобто це починаючи від аптечок, індивідуальних аптечок для військових і цивільних, яких ми, які ми, в принципі, закупили, так, всі ці комплектуючі, також ми їх зібрали, у нас хлопці-волонтери зібрали своїми руками ці аптечки і доставлено людям більше дванадцяти тисяч аптечок, індивідуальних аптечок. Ну, можете порахувати, одна аптечка коштує близько сто п'ятдесят доларів, то можете порахувати, який це величезний проект і наскільки він є коштовний. Це є, це є дрібне в порівнянні з тим, що зараз відбувається. Так само величезний наш проект, на так само на мільйони доларів, який називається, власне, підготовка мобільних клінік, мобільних госпіталів, які в нас знаходяться на деокупованих територіях. Це є чудовий проект наших друзів данців в співпраці з українцями, членами клубу. От, і це є проект, який здійснюється у співпраці з Міністерством охорони здоров'я. І наші мобільні госпіталі знаходяться на деокупованих територіях і надають медичні послуги насправді людям, які були позбавлені будь-якої можливості отримати будь-які медичні послуги більше аніж рік. От, тому ми вважаємо цей проект зараз одним з таких пріоритетних проєктів, який відбувається. Якщо говорити про інші гуманітарні проекти, то так само величезна допомога надходить і від наших друзів за кордону, Де Ес Ен Ес, це пожежні машини, різного роду інший транспорт, швидкі допомоги. Це є так само допомога медичним лікарням, різним медичним інституціям, як у Львові, так і за межами Львова. Ти знаєш, скільки обладнання привезено і скільки передано, і це так не описати в одному інтерв'ю, це насправді вартує цілої книжки, напевно. Ну і один величезний проект, який дуже класний, я думаю, який буде цікаво, про який буде цікаво почути, власне, львів'янам нашим. Це є проект з облаштуванням укриттів у школах і садочках у Львові. Так, і зараз ми знаємо, що наші дітки в декількох школах Львова, які йдуть до школи, вони перебувають під час повітряної тривоги у гарних укриттях, з гарними меблями, з гарним ремонтом, з вентиляцією, з водою. От, тому і не змушені навчатися онлайн.
І не змушені онлайн навчатися.
Так, насправді це, це дуже гарний. Ну і це дуже гарний проект з тої точки зору, що кожна з тих шкіл, яким ми допомагаємо, вже має певний проект і візію того, як використовувати ці приміщення вже після завершення війни. Хтось хоче там зробити тир, хтось хоче зробити там кінотеатр, хтось якусь лекційну аудиторію, тому якісь, я навіть чула останнє, одна зі шкіл хоче зробити там столярну якусь майстерню десь в одному з приміщень. Тобто, насправді дуже цікаво і, ну, я дуже рада, насправді, що от ми зустрічаємося з такими людьми, які насправді активно хочуть щось змінити і покращити життя, і мають для того візію, бачення і знають, що вони роблять. І це чудово, чудово.
Ну що ж, я хочу дуже подякувати нашій гості сьогодні за щиру, змістовну, патріотичну е, зустріч, за те, що було сказано, якщо ти допомагаєш іншому, ти допомагаєш собі, і на душі стає легше. І легше пережити ті складні часи.
Так.
Наталю, дуже вам дякую.
<laughs> Дякую тобі, Андрій.
Разом до перемоги!
Дякую, дуже приємно. До перемоги.